Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене пампушки будуть. Ті, що жаряться в олії, замішувала тісто на картопляному відварі. Так воно гарненько підійшло. Рецепт я напишу в коментарях. Обережно я викладаю тісто, щоб його не переминати. Ось таким обережно. Хай воно залишається таким пухнатим, як є. Тепер в сковорідку, звичайно, наливаю олії десь так на два пальці, ну, стакан приблизно, може більше, і гарно розігріваю. Можна, дівчатка, олії налить на палець, економніше, не обов'язково, щоб вони там бовтались і, і жар, і пеклися там. Значить так, тепер я ось беру ложку, я буду пампушки котити ложкою. Зараз я накатаю їх, можна чарочкою, але я не порушую спокій тіста, максимально стараюсь не порушувати, щоб оце все тут всередині повітря, все всередині залишилося. Ось так. І як розігріється олійка, я буду обережненько їх викладати. Дівчатка, ось так вони у мене жаряться чи печуться. Коли ви не турбуєте тісто, то тоді воно таке буде пухнате, як я. А поки у мене пампушки обжарюються, паралельно я готую часничок. Ось тут у мене п'ять зубчиків часнику. Я видавлюю на прес і ось так постійно їх треба колихати. Ось у мене до супу є сухі овочі, то я десь з пів чайної ложки добавлю ще такого. Солю обов'язково, щедро. І зараз сюди гарячої олії добавлю дві ложки. Олія зашкварчала, часничок мій аромати свої пустив. І все, заправка готова. Це я так роблю заправку завжди. Хтось борщем робить гарячим, хтось супом, хтось взагалі кип'яченою водою. Я так роблю завжди. Ось мої пампушки. Я вже всі пожарила. Тепер поливаю цією підливою. Треба було б їх потрясти, але я перед вами трясти не буду. Мені треба перекласти в інший посуд, щоб зручно було, бо вони будуть зараз по всій кухні літати. Ось так. Пахнуть дуже смачно. Ось так, такі вони на вигляд. Зараз покуштую, бо Кажуть, відкусила у попередніх відео, откусила й поклала, бо всередині глизяві. І коли пампушка чи оладка приймає форму, якої була, то, звичайно, це воно не сире. Не трогаю, саме розправляється. Це закономірність ще з пекарні. Ми теж хліб так само нажимали. Якщо він приймав ту форму, яка повинна бути, то хліб вважався вже спеченим. Хотіла не куштувати, по-, по-, постійно хейтять мене, але я думаю, кому не подобається, хай не дивляться. А пампушки за моїм рецептом я рекомендую приготувати. І я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей!